Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Уже цвітуть волотисті гортензії, більшість із них. І я би хотіла коротенько пробігтися і сьогодні вас познайомити, хто ще не знайомий, з деякими сортами цих прекрасних квітів. Графіті, ФРАЙС МЕЛЬБА, Бонфаєр там далі. Подивіться, які в нього шапки великі. Ось так виглядає Бонфаєр. Він прийшов до нас з відкритим коренем весною, ще в лютому. На початку березня чоловік мені подарував на День жінки, зробив такий бажаний подарунок. Я думаю, що дівчата мене розуміють. Квітки у нього величезні, пелюстки теж. Подивіться, які тут пелюстки великі. Більших пелюсток я не бачила у жодній гортензії. Всі, всі вони такі великі і неправильної такої форми. Не всі однакові, є більші і менші пелюсточки на квіточці. Ось, подивіться. Розпускається таким лаймовим кольором, а потім світлішає і вже починає набирати рожевого відтінку. Всередині ось ці намистинки у бонфаєра біленькі. Потім вони розкриваються. Ось тут видно вже. І там є така красива квіточка, маленька. Залишила я тільки 4 гілочки, але одну зламала, тому є зараз тільки 3. Це був трьохрічний кущ, коштував немало. Це новинка 23-го року, і вона є у моєму саду. Листя у бонфаєра величезне, дуже велике. Шаршаве, із зубчиками, таке жорстке-жорстке, виглядає дуже багато.
Набагато краще мені цей сорт уже подобається, хоч я ще не бачила його повного розквіту, коли він набере свого заявленого відтінку. Він мені подобається більше, ніж фрамбуазіна. У фрамбуазіни маленькі листочки, а у бонфаєра ось таке величезне листя, величезні квіти. Заявлена висота метр, метр 20. Наскільки він виросте, побачимо. Ось такі величезні квіти. Дуже гарний сорт. Коли цей кущик розростеться, тут буде краса неймовірна. Це фрайс мельба. Залишила забагато гілок, тому вони тоненькі і гнуться. Підв'язала, були вітри, щоб не поламало. Ось можна побачити такі зубчики на фрайсмельбі, але вони проявляються не кожного року. Так само, як і у полярного ведмедя. Не завжди ці зубчики можна побачити. Я думаю, вам видно. Ось такого лаймового кольору вони розпускаються. Потім робляться такого вершкового і біліють. Пізніше стануть малиновими, а ось ця верхівка залишиться світла. Цвіте цей кущик у мене другий рік. Перший рік було таке дуже слабеньке цвітіння, тільки дві гілочки були. Я обрізала коротко на одну бруньку, і вони мені видали більше було, я залишила 4, уже шкодую, чому не залишила менше. Листя у фрайсмельби ось таке загострене. Ой, загострене і ось можна побачити, бачите, таке як скручене. Не плоска листова пластина, а ось такого має трішки зігнутої форми.
Зубчики, видно? Не фокусує. Зубчики є. В цьому році моя Фрайс Мельба має зубчики. Суцвіття у неї вужче, ніж у Ваніли Фрайс. Наскільки воно видовжиться, це ще рано говорити, тому що рослина молода і всіх своїх характеристик не проявляє. На це потрібен час. Фрайс Мельба. Я її звідси буду пересаджувати. На це місце хочу висадити голубу ялину, щоб вона була між такими красивими спіральками, коли ми будемо сидіти у альтанці. Зимою будемо прикрашати цю ялинку. Така є задумка. Що з цього вийде? Все будемо бачити, якщо доживемо. Надіюся, що все буде добре. І новий рік у нас вже буде нормальний. А це красуня Графіті. Це молоденький кущик. Прийшов до мене у П9 восени. Я його пересадила в більший горщик, зимував у підвалі. І вже буквально 2 неділі назад я висадила сюди на постійне місце. Суцвіття у неї має бути велике. Заявлена висота метр. Але я надіюся, що вона буде більша. Так дивилася у різних дівчат, у кого вже цей кущ дорослий, то мені здалося, що він буде великий, трошки більший, ніж метр, і буде одинаковий із бонфаєром, щоб були на однаковій висоті, якась симетрика, щоб була на клумбі. Квіти чимось подібні кольором і тим, як забарвлюються. Подивіться, скільки красок є на цьому суцвітті. Всередині вже відкрилися ось ці намистинки біленькі, намистинки білі, ось на верхівці ще видно. І деякі відкриваються. Дивіться, як красиво воно розфарбовується. Теж дуже красивий сорт, мені подобається. Кольори цікаві. На початку всі гортензії білі, тому декого це може відлякати. Але як тільки починають нічні температури бути нижчі, в різниці так 10 градусів із денними, гортензії проявляють всю свою красу.
Ось така красуня графіті. Молоденька, але виросте. В наступному році обріжу коротко на одну-дві, дві. Залишу дві бруньки, а потім пронормую зеленими пагонами, щоб гарний створити скелет кущика, трішки підняти. І тут буде дуже гарно. Розростеться Golden Carpet, ялівець жовтенький, застелить своїми гілочками кору. Спіральки обростуть. Вони ще не сформовані повністю, були тільки дві стрижки. Одна така кардинальна перша, а другу тільки трішечки підрівнала гілочки, які вибивалися із форми. Ось така клумба у мене вийшла. Такі гортензії сьогодні. Всім гарного дня. До зустрічі!